Добрий вечір. Сьогодні у нас буде огляд на магазинський маринад, точніше на стейк свинячий в маринаді. Поїхали, покажу, що ми будемо готувати. Ось такий стейк ми маємо. Купили ми його в мережі Варус в супермаркеті. Тому давайте ми його сьогодні приготуємо на сковорідці гриль. Багато хто рекомендує брати готові маринади, щоб не заморачуватись. Там купив, приготував, багато часу це не займає. Ну, давайте, може, щось, щось це гідне, а може це щось і несмачне. Ну, якщо ми не купимо і не перевіримо, як же ми дізнаємось. Тому дивіться, ну, склад, я б сказав, такий собі. Є консерванти, загущувачі. Ну, а в цілому щось і є натуральне. Дивіться, це у мене шия в брусничному такому маринаді. Так, щось. Ай, ладно. Не хотів рвати, але прийдеться. О, дивіться. Рекомендації по приготуванню. Ось, що нам рекомендують. Смажити на сковородці. Бачите, три хвилини на великому вогні. Ми будемо смажити на індукції, тому давайте по п'ять хвилин на середньому вогні будемо робити. Ну, на середній потужності. Чому? Тому що індукція, вона така непредсказуєма. За, можна за п'ять секунд спалити страву. Тому давайте краще трішки більше часу та на середньому вогні. Давайте відкриємо, подивимося, що тут у нас. Якщо воно було б так просто. Ну, тут є ось така, можна сказати, відкривачка, яка не працює. Уже з самого початку є негаразди. Ну, це по факту пішло. Ось. Ось воно ось таке. Так. Стейк. Тут їх, бачите, два штуки. Це шия, нагадую.
Ну, пахне, я вам скажу, смачно, так, фруктово. Так як воно у нас в брусничному маринаді. Добре, дивіться, давайте зробимо так. Ми зараз розігріваємо сковорідку. Я туди положу трішки вершкового масла і я покажу, як ми їх будемо смажити. Продовжимо. Так, бачите, масло практично розтеклося. Давайте додамо сюди наші стейки. Ось так. Нічого ми не солимо, не перчимо. Давайте зробимо саме в маринаді, який нам рекомендують. Можна додати олію. Ну, тут не, навіть не написано, що щось додавати потрібно на сковородку або на духову шафу, якщо хочете там смажити. Ось середній вогонь по п'ять хвилин я буду робити на вершковому маслі. Ну, я думаю, просто це так трішки смачніше, але сама суть цього маринаду. Ми спробуємо, як м'ясо промариновано всередині. Через п'ять хвилин я переверну і покажу, яке воно. Продовжимо. Ось що маємо після п'яти хвилин. Бачите, це середній вогонь. Трішки пригорає сам маринад, бачите? Ось, це не м'ясо згоріло, це пригорає маринад. Бачите, він відпадає. Тому, якщо б ми поставили на максимальний вогонь, я думаю, воно було, ну, не дуже красиве. Тому готувати його точно не так, як сказано в інструкції. Тому давайте продовжимо ще п'ять хвилин тепер з цього боку. Ну, я вам хочу показати, дивіться, воно ще дуже сире. Тому, я думаю, можливо, будемо по сім хвилин смажити з різних боків. Продовжимо через п'ять хвилин. Ось, пройшло ще чотири хвилини. Я просто рішив перевернути і глянути. Самі бачите, маринад пригорає. Тобто на максимальному вогні воно б уже б згоріло тридцять разів. Тому зараз будемо доводити його вже до готовності. Я ще хвилини три його піджарю і будемо куштувати. Ну, вже є, бачите, такі косяки. Тобто, якось воно не дуже симпатично виглядає. Але ми його здеремо і будемо куштувати. Можливо, всередині воно дуже смачно. Стейк наш готовий. Я не сильно задоволений самим результатом, але давайте подивимося, що у нас вийшло.
Ось, погляньте. Маринад до нього практично пригорів. Я його трішки здер. В общій сумі по часу це десь дванадцять хвилин воно смажилось. Тому давайте зараз скуштуємо, що воно всередині. Можливо, воно хоч смачне. А так, сама задумка, ну, вона не дуже лише тому, що маринад дуже сильно горить. Тобто його <clears throat> неможливо смажити на великому вогні. Тому так, скажу так. Давайте ще шматочок відріжемо. Ось. Ну, всередині м'ясо красиве. Давайте. Ну, я думаю, за, як вони рекомендують, дві-три хвилини, ну, воно б таке не було. Ось. Самі погляньте. Давайте візьмемо ось цей шматочок. Ось. Бачите. Ну, по запаху дуже пахне такою якоюсь ягодою. Тому давайте скуштуємо. Угу. М. Ну, м'ясо смачне, я вам скажу. Давайте ще всередині шматочок. Так. За смаком воно ідеальне. М. Прям хочеться їсти. Ось. Скажу так, що це смачно. Погляньте, яке воно всередині. Але от великий мінус тим, що маринад має цукри і вони горять. Тобто трішки не допрацювали. Якби вони зробили маринад більш таким, мабуть, ну я не знаю, більше там було спецій або якогось жиру, тобто олійки там, або ще якогось, ну там, наприклад, олівково, оливкової олії, то воно б так не горіло. Трішки недопрацьований саме рецепт цього маринаду. А в цілому, ну, я скажу, дуже смачно. І якщо ви будете купляти його, дивіться, не ставте на великий вогонь, він просто згорить. Ну, ось самі бачите. Це буде у вас не отакими ось цяточками, а весь шматок буде ось такий чорний. Ну, не дуже презентабельна. Не дуже презентабельний вид, тому, ну, за смаком Я ставлю п'ять. Це дуже смачно. Таке маринад відчувається і всередині, і зовні. Ну, єдине, що трішки він пригорає. А так, цій страві бути. Тобто, сміло беріть такий маринад. Ось. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.